Досягши зрілого віку, Іоанн звершив трирічну прощу із Тафроскифії, сучасного Криму, до Палестини, де обійшов всі святі місця. В часи правління імператора-іконоборця Костянтина Копроніма його обрали єпископом Готвським. Таїнство прийняття архієрейського сану було звершено на Кавказі, в Іверії, куди не доходили жорстокі гоніння іконоборців. Під час завоювання хазарами готвських земель святий вирушив з Криму в Амастриду. Почувши про смерть хазарського кагана, преподобний сказав: «Через 40 днів я піду судитися з ним перед Христом Спасителем». Справді, через 40 днів святий Іоанн спочив. Сталося це у 790 році. Згодом мощі праведника були доставлені до Кримського монастиря у Партеніті. Наважившись служити Богу, перебувай у страху Божому і приготуй душу свою не до спокою, а до спокус та прикростей.
Згідно з переданням, у 1399 році візантійський імператор Андроник Палеолог подарував правителю Молдавського князівства Олександру Воєводі нямецьку ікону Божої Матері. З часом молдавський правитель передав цей чудотворний образ у Вознесенський Нямецький монастир, що на території сучасної Румунії. Нині існує ще одна версія обрітання чудотворної ікони. За нею це сталося під час нападу на монастир турків у 1821 році. Нині у Свято-Вознесенському Новонямецькому Кіцканському монастирі Молдавії шанується список з цього чудотворного образа, який отримав назву Новонямецької ікони Божої Матері. Стій перед іконою Божої Матері, як перед самою Пресвятою Дівою.
Комедія «Ласкаво просимо» або «Стороннім вхід заборонено» стала режисерським дебютом та водночас першим успіхом Елема Климова. Проте наступна робота у жанрі комедії фільм «Походеньки зубного лікаря» наштовхнулась на докори радянської цензури. Фільм був покладений на полицю. Щодо історичної картини Елема Климова «Агонія», то вона могла б потрапити до книги рекордів Гіннеса як найбільш багатостраждальний проєкт, вихід на екрани якого розтягнувся майже на 20 років.
За 4 десятиліття роботи в кіно Климов зняв 5 повнометражних фільмів. Всі вони увійшли в історію російського кінематографа на правах класики. Наприкінці життя Елем Германович працював у складі експертів Американської академії кіномистецтва та журі російської премії «Тріумф». Будь-який твір повинен виникати у свій час.
Охрестивши Русь, святий князь Володимир побудував у Києві перший у давній Русі кам'яний православний храм – Десятинну церкву Пресвятої Богородиці. Сьогодні місце, де розташувалась святиня, продовжує бути предметом пошани киян. Справу відродження давнього храму розпочав архімандрит Гедеон Харон. 2005 року біля фундаменту Десятинної церкви було встановлено тимчасовий храм скиніїв. А через 2 роки на його місці спорудили дерев'яну церкву, яку у липні того ж року освятив блаженніший митрополит Володимир. 9 липня 2009 року на засіданні Священного Синоду було прийнято рішення про відкриття у Києві Десятинного чоловічого монастиря Різдва Пресвятої Богородиці та призначення його намісником архімандрита Гедеона Харона. Саме храм є тим началом, що має панувати у світі.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Тихвінську. Його творчість багато в чому визначила особливості і характер розвитку чеської літератури другої половини XIX століття. Письменник Ян Неруда. Автор скульптур Ярослав Мудрий, Дмитро Донський, Іван Грозний, російський майстер Марк Матвійович Антокольський. Його творча діяльність дала новий імпульс розвитку органної музики в Радянському Союзі. Композитор Олександр Гедіке.